дев'яносто хвилин двадцять два спортсмени ганяє м'яч по ось такому полі. Поки вони намагаються потрапити ним у ворота, фанати, затамувавши подих, роблять ставки. Аби віддати дань улюбленій грі мільйонів, ООН проголосила десяте грудня Всесвітнім днем футболу. У футбол грали ще до нашої ери. Тоді його називали цучу, що означає штовхати ногою. Про це свідчать китайські джерела. Дехто з істориків батьківщиною командної гри вважає Англію, адже саме там у восьмому столітті вона була популярною серед саксонців. Та точно її появи не встановлено досі. Нині ця гра популярна у всьому світі, і для багатьох вона стала стилем життя, професією чи головним захопленням. Чернівчанин Сергій Задорожняк футболу присвятив сорок років життя. І навіть в найважливіший день, коли в нього народилася донька, він грав у спортивному турнірі.
Практично я її не бачив, тому що на слідуючий день ми виїхали на міжнародний турнір в місто Енсхеде в Голландію. І тільки вже після закінчення, завершення турніру повернулися, ж тоді я її побачив.
Спортсмен стверджує, футбол – це король спорту, а пояснює це доступністю та ясністю гри для народу. Грати вміє не кожен, а от правила знають всі, каже пан Сергій.
Від сантехніка до, до професора. Всі знають, хто як має грати, куди бігти, от як головний тренер збірної має класти, ставити в состав Іванова, Петрова там, чи як там, Сідорова. Чому той так зіграв, чому той так.
Чернівчани футболом захоплюються і найбільше вболівають за збірну України. Кажуть, футбол – це енергійна гра, яка об'єднує народи. Пригадують останній матч, який вдалося переглянути.
Остання гра, яка запам'яталася, Україна-Франція. Я був на матчі, їздив у Київ.
Останній програш нашої збірної від Франції.
Прем'єр-лігу Англії.
Чернівецькі жінки футболом захоплюються не менше, ніж чоловіки. Вони не лише добре знають, хто такі Шевченко, Шовковський та Гусін, але й знають гасла, які потрібно вигукувати під час гри.
Клич український «Україна».
Україна, вперед, ура! Ура, гол, святкує Україна вперед!
Буковинські шанувальники у День футболу висловлюють побажання, аби збірна України перемогла на чемпіонаті Європи дві тисячі шістнадцять. Щоправда, для цього їй потрібно пройти відбірковий раунд і перемогти найсильніших суперників світу.